Історія, значить, про те, як двоє бамбук курили. Сиділи, значить, двоє в одного і курили бамбук. Курять бамбук, і підходить до них третій. Каже: "Що ви, бамбук курите?" Ті кажуть: "Та курим, каже, бамбук". Той питає: Чо бамбук курите? Чого ви не можете нормального чогось покурити? Що всі нормальні люди курять? Філіп Морріс, Мальборо. <coughs> А ви, каже, курите бамбук. І ушов третій від них тих двох, а ті двоє сидять і далі бамбук курять і говорять один другому, другий до одного: "А може, і правда нам хватить вже курить бамбук. Давай щось друге покурим вже". А той другий йому каже: "Так ми ще не весь бамбук перекурили. Їх же он того скільки сортів у нас". Той каже: "Та я вже втомився курить бамбук. Я вже хочу щось нормального замість бамбука". Той каже: "Ми ж поспорили, хто більше бамбука скурить, програє, і той має ще більше бамбука скурить, хто програв. Ти що, хочеш програти спор на смерть ми поспорили". Перший вникай трошки в суть, каже другий. Що за історію ти мені розказуєш? Кури бамбук, говорю. І я курю бамбук. Другий відповідає. Підкурюємо бамбук. І приходить до нас переход. Ви колись пробували бамбук курити? Такий приход, що другий став першим, а перший другим. Один в одного. Оце так бамбук покурили вони. Міг подумати. Все, це історія, мені передали, ви нікому і не розказуйте. Бо бамбук курить це, ну, алегорія. Це ніхто бамбук не курить.
Раз.